Кожна дівчина мріє бути стрункою і підтягнутою. У гонитві за фігурою мрії представниці прекрасної статі готові на все, дотримуватися суворої дієти, відмовляти собі в улюблених стравах і налягати на зелені овочі. На жаль, сидіти на дієті не завжди легко, обмеження створюють додатковий психологічний дискомфорт і можуть призвести до зривів. Худнути ефективно, але при цьому без шкоди для здоров'я. Справжнє мистецтво Kitchen Max знає, як нелегко раз і назавжди позбутися від зайвих сантиметрів на талії і стегнах. Ділимося цінними порадами, які допоможуть вам не забувати про мету, не піддаватися гастрономічним спокусам і при цьому прекрасно себе почувати. Не голодуйте. Коли дівчина хоче схуднути, вона починає голодувати. Це фатальна помилка, яка може привести не до втрати ваги, а навпаки, до його набору. Якщо ви хочете успішно схуднути, то варто запам'ятати просте правило. Дієта не має нічого спільного з голодуванням, це скоріше коригування раціону, додавання в нього правильних продуктів і виключення з нього харчового сміття. Харчуйтеся часто, але маленькими порціями, тоді організм не буде відчувати постійний голод, а вам не захочеться кусочнічать. Включіть в раціон корисні жири. У свідомості багатьох людей дієта ніяк не може асоціюватися з жирами, вони намагаються тотально мінімізувати в своєму раціоні продукти, які багаті жирами, при цьому здійснюючи фатальну помилку. Жири бувають різні, умовно їх можна розділити на шкідливі і корисні. До першої категорії відносяться фастфуд, кондитерські вироби, солодощі та інші продукти, які призводять до набору ваги. До другої категорії відносяться морська риба, горіхи, оливкова олія, авокадо, насіння. Ці продукти, навпаки, нормалізують обмін речовин і перетворюються в організмі в енергію, а не в жир. Не виключайте їх зі свого раціону, якщо не хочете відчувати постійний голод, який в підсумку змусить вас відмовитися від дієти. Експериментуйте на кухні. Помилка багатьох худнуть одноманітний раціон. Перше, продукти, які з'являються у вашому меню день у день, встигають занадто швидко набриднути. В результаті в один прекрасний день організм влаштовує бунт, який може закінчитися зривом. По-друге, при одноманітному раціоні складно надати організму всі необхідні йому для нормальної життєдіяльності речовини. Не бійтеся сміливих експериментів на кухні, вони не вплинуть на ефективність втрати зайвої ваги. Витратьте час і складіть список дозволених продуктів: злаки, крупи, овочі, фрукти, насіння, горіхи, кисломолочні продукти, бобові. З цих продуктів можна готувати різні корисні страви, які не дадуть вам занудьгувати і кинути дієту на півдорозі. Пам'ятайте про результати, дієта довгий і не завжди легкий шлях. Помилки на цьому шляху абсолютно неминучі. Налаштуйте себе правильно спочатку. Якщо ви раптом зірвалися і переїли за вечерею забороненої їжі, Не поспішайте себе картати і кидати все на половині шляху. Без таких маленьких помилок неможливі великі перемоги. Спробуйте проаналізувати причину зриву. Можливо, днем ви з'їли занадто мало їжі або настільки обмежили раціон, що організму не вистачає певних вітамінів і мінералів. Зробіть роботу над помилками. Коли вам хочеться зірватися і все кинути, згадайте про те, чого вам вже вдалося домогтися. Навіть пара зайвих кілограмів, які ви встигли скинути, вже є приводом для гордості. Не забувайте балувати себе. Важливий секрет успішного схуднення – це правильна мотивація. Хваліть і заохочуйте себе навіть за маленькі перемоги, важливо робити це правильно. Наприклад, купіть собі нове плаття, адже ви худнете саме для того, щоб красиво виглядати і подобатися собі і оточуючим. Якщо дуже хочеться, то побалуйте себе шматочком улюбленого торта. Дієта не піде вам на користь, якщо ви будете страждати і відмовляти собі абсолютно у всьому. Важлива не тільки зовнішня краса, але і внутрішня гармонія. Не будьте занадто суворими до себе. Від життя необхідно отримувати задоволення, досить важко це робити, якщо ви постійно голодуєте і зриваєтеся на близьких.